Майже тринадцять кубометрів брусованого лісу хотіли вивезти із країни. Експортер у товаросупровідних документах назвав вантаж необрізаними пиломатеріалами із сосни. Однак митники встановили, що спаковані у вантажівці деревні матеріали належать до товарної позиції. Це лісоматеріали у природному стані та інші, які відповідно до законодавства заборонено вивозити із території України. Окрім складеного протоколу про порушення митних правил, який передбачає конфіскацію цього товару і сплату штрафу у повному розмірі вартості, також митники надіслали відповідне повідомлення і до правоохоронних органів.
Оскільки вони були брусовані лише з двох сторін, і ще й з корою, і там залишками гілок, то закралися сумніви, що справді це оброблені лісоматеріали, оскільки ми пам'ятаємо, що необроблені заборонені для експорту з України. Залучили до справи ще фахівців лісомисливського господарства державного підприємства «Ліси України» і наших же ж фахівців із відділу класифікації товарів. І справді з'ясувалося, що по факту цей брусований ліс тільки підлягає додатковій обробці на митній території України або, можливо, може бути використаний для перекриття там даху чи ще чогось іншого, але однозначно він не може експортуватися з України з огляду на відповідний закон, який забороняє це робити до січня дві тисячі двадцять сьомого року.